Сьогодні на майданчику Planetavto міста Кременчук було викуплено автомобіль Renault MEGANE. Наш продавець Руслан погодився нам залишити відеовідгук. Руслан, підкажіть, будь ласка, як швидко після переоформлення авто ви отримали кошти на карту?
Вообще дуже швидко. Це зайняло декілька хвилин, хвилин 5-10, і вже кошти вже були на моєму рахунку.
Як ви оціните роботу менеджерів Planetavto?
Максимально високо, так.
Що ви порекомендували клієнтам, які не наважуються співпрацювати з компанією Planetavto, сумніваються?
Я розумію, що страхи є у кожного, але ці хлопці надійні і їм стоїть довіряти, вони професіонали свого діла, можуть рішити любе питання дуже швидко і якісно. Я рекомендую. Так.
І як довго ви продавали автомобіль через компанію Planetavto?
Я не знаю, як інші, але моє авто вони продали дуже швидко. Порівнюючи з іншими так, моїми попитками, там не місяць, не два, це буквально зайняло неділю, і я вже знав, що в мене авто купиться.
Дякую вам за відгук.